Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми з вами в цей найвеличніший, в цю найвеличнішу ніч, яку ми провели, слава Богу, не в ліжках, а вже за давньою традицією провели в храмі Божому, незважаючи на всі біди, які, які би нам палки в колеса не вставляли, але наша благочестива спільнота уже багато років збирається разом для того, щоб прославити Воскреслого Христа. Раніше ми збиралися в маленькій капличці, і ми достатньо довго там служили, ревно, благочестиво молилися. І так, як сказано в Святому Євангелії в притчі про таланти, коли пан каже своїм слугам: «Ти в малому вірний був, над великим тебе поставлю». Ми були вірними в малому, коли приходили в цей маленький храм, який у нас був, не боялися, що він маленький, не напружувало нас те, що там якихось, може, не було таких умов гарних. Ми в малому були вірні, і Господь над великим нас поставив. Ну, поки ще не дуже великим, але думаю, що далі, далі буде більше. І в цю радісну ніч ми знову всі не полінилися, ми зібралися всі разом для того, щоб прославити Христове Воскресіння. І ми чули всю ніч огласительне слово святителя Івана Золотоустого. І це прекрасні просто слова, вони дуже обнадійливі. Вони вселяють в нас радість, надію на те, що все-таки буде добре все. І те, що Божа любов перевершує будь-яке наше уявлення. Тому що, з одного боку, ми знаємо і про Божу справедливість, і нам дуже часто хочеться, щоб Бог був справедливим відповідно до нашого земного уявлення про справедливість. Але деякі, ну, якби євангельські слова і згідно них написані отакі от проповіді наших великих святих отців відкривають нам глибину Божої любові. Відкривають нам те, що коли би ти не прийшов, чи о першій годині, чи об одинадцятій годині, Господь буде тебе приймати і буде на тебе чекати. Головне, щоби ти прийшов. Наша біда в тому, біда багатьох людей, що вони взагалі не приходять і навіть не мають наміру прийти. Але якщо хоча б намір є в нашому серці, то, як написано, що Господь і дії приймає, і наміри вітає. І якщо у нас є добра і непримушена воля до якогось доброго вчинку, то навіть якщо ми не встигаємо його зробити, або якісь обставини нам не дозволяють, то цей добрий, цей намір, цю нашу добру волю Бог приймає так, як нібито цей вчинок уже зроблений. І якщо ми від щирого серця хочемо його зробити, то Бог управить так, щоб це добро нашого серця пішло на благо тій людині або тій обставині, на яку воно в наших помислах скероване.
Але ці слова, вони підносять нас, обнадіюють нас, вселяють радість в наші серця. Але коли ми розглядаємо те, що відбувається навколо нас, то у нас з'являються часто такі думки, що як може бути це все правдивим, якщо навколо відбуваються такі жахіття? Особливо зараз, коли відбувається війна, коли наших найкращих людей вбивають на фронтах, коли б'ють ракетами по мирних містах, коли гинуть мирні жителі, а під час цієї війни ще й ті, які лишаються в тилу, багато найкращих пішли на війну, а багато найгірших залишилися в тилу, і вони ще й всякі оці свої акції влаштовують. Ми знаємо, що вчора і позавчора на Страсній Седмиці, і сьогоднішній день, мабуть, це буде, содоміти знову влаштовують свій шабаш, користуючись тим, що найкращі люди, які могли дати цьому відсіч, зараз воюють з зовнішнім ворогом, то внутрішній ворог пускає коріння. І коли ми на це все дивимося, ми дивимося на те, що, незважаючи на війну, не припиняється у нас конвейер абортів, абортарії відкриті, незважаючи на те, що ми говоримо, що нема нам кому воювати, але можливим майбутнім воїнам і оборонцям нашої вітчизни не дають народитися. Коли ми бачимо все це, у нас виникає питання, як можуть ці слова бути правдивими? Тому що зовнішній світ невпинно гне своє. Але нам так хочеться вірити євангельським словам. Наше серце прагне цього. І де ж в цьому правда? А правда криється в тому, що попередня Страсна Седмиця нам явила. В тому, що Господь, коли втілився, Він прийняв на себе нашу природу, ми знаємо про це. І в останні дні свого життя Він прожив найважчий такий період. Він пережив не просто зраду найближчих, він пережив не просто жахливі страждання, розп'яття на хресті, смерть, погребіння. Він пережив весь той стан, в який впало людство. І оскільки людство тоді, дві тисячі років тому, перебувало на самому дні е, свого якісного буття, воно перебувало в богозалишеності, то Ісус так же само відчув і пережив цей стан відірваності і відторгнутості від Бога. І саме тому Він на хресті каже: «Боже, Боже, чому ти покинув мене?» Він переживає все те, що пережили всі ми. І Він помер не своєю, але нашою смертю. І Він зібрав на себе все зло світу, яке було. Але в пекло Він увійшов в Божій славі.
Диявол вповні не знав, хто такий Син Божий. У нього не було повного уявлення, повної інформації про це. І тому він був радий поглинути того, хто від самого початку руйнував його справи на землі. Але він не врахував те, що це сам воплочений Бог. І коли він зрозумів, то було уже пізно. Пекло було знищене. Ті нижні світи відірваності від Бога, вони були знищені, вони були просвітлені божественним світлом. І весь світ, вся наша земля, вона була оновлена. Все людство отримало можливість до якісно нового буття. І раніше смерть сприймалася інакше, тому що відірваність людства від Бога була дуже великою. Душі не могли просто так перейти від землі до божественної реальності, тому що була, можна сказати, ковдра, такий заслін був. І тому в Старому Заповіті ми майже не зустрічаємо свідчень про небо і про вічне життя. Старозавітня віра, вона дуже така матеріалістична. Там говориться про Шеол, про те, що душа зникає, переходить в небуття, про те, що в цьому стані немає нічого, ні діянь, ні мудрості, ні мрій, ні слів, що душа, яка согрішила, помирає, тому що не було ще цього єднання з Богом вповні. І потім завдяки Христу все це змінилося, і зараз наша смерть сприймається зовсім інакше, ніж це було тоді. Зараз ми можемо зустрічати смерть спокійно і навіть з радістю. І про це свідчать величезна кількість мучеників, про це свідчать монахи, про це свідчать подвижники, про це свідчать благочестиві миряни, про це свідчать ті фотографії, які можна зараз подивитися, коли людина, яка все життя була з Богом, перебувала в молитві, перебувала в спогляданні, подивитися, що коли лежить її тіло в труні, то на обличчі посмішка. Я одного разу таке бачив в старця затворника в Унівській лаврі, коли його хоронили, то у нього обличчя було надзвичайно умиротворене. Я ні в одного покійника потім в житті такого не бачив вмиротвореного обличчя. Тому ми зараз можемо абсолютно інакше переходити до останньої межі, розуміючи, що ми будемо з Богом. І ми чекаємо того радісного і прекрасного часу, коли Господь буде всім у всьому, коли світ буде оновлений остаточно. Так, світ іще поки що не ідеальний. І наша боротьба в світі продовжується. Але ми вже переможці. Ісус сказав, що в світі ви зазнаєте багатьох страждань, але бадьоріться, бо я переміг світ. І ми зараз виходимо на війну не тільки проти видимого ворога, який там На сході атакує нас ракетами, а з заходу атакує нас ідеологічно, нападає, обплітає. Ми виходимо ще й на війну з самим дияволом. Тому що нашими руками Бог визволяє землю від свого ворога. Бог відвоює своє, а ми є його воїнством. І прийнявши Христа, ми маємо необмежену силу і необмежену владу. Наша спільнота церковна стає сильніша за все, що завгодно. От ми сьогодні всі причастилися з одної чаші, це означає, що ми всі є кровні брати і сестри, а Христос стає нашим братом. Ми всі одна сім'я, ми всі одне братерство. В нас всіх тече одна кров Христова. І завдяки цьому ми отримуємо дуже велику силу, і як написано, що тим, хто вірують в нього, він дав владу дітьми Божими називатися. І тому нехай наші вороги і вороги віри, вороги церкви, вороги Божі, хай вони тремтять, хай вони бояться нас. Коли ми служимо водосвятний молебень, то там в Ектенії є такі слова, щоб сатана був скоро повержений під ноги наші, Господу помолимось. Тому нехай він ніколи не має спокою на цій землі. Тому що поки жива хоча б одна душа християнська, поки живий хоча б один істинно віруючий, то диявол спокою ніколи не буде мати. Ми будемо боротися проти нього, проти його агентів небуття, проти цієї глобальної влади злочинної, яка і зі сходу, і з заходу наступає. Ми будемо проти них боротися і ми будемо їх перемагати. І ми будемо гнати їх від одного краю землі і аж до другого, поки наші душі не упокояться з Господом на небесах. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!